Чому ви запізнились?
Був жахливий корок. Ледве відкрили те блядське вино.
Ще вчора я працював на поганій малооплачуваній роботі, а сьогодні я вихідний.
Вона мертва.
Неймовірно.
Я ж професіонал. Так. Оце же є.
Поверніть на місце. Що з'ясували?
Вбивця майже потрапив до рук поліції.
Але чому вони не змогли його знайти?
Тому що він підпер двері віником, і коли прийшли поліцейські, вони подумали, що нікого немає вдома, через що розвернулись та пішли геть.
Геніально. Знаєте, Шерлок, а я б хотів колись переспати з двома дівчатами одночасно.
Ватсон, якщо ви хочете розчарувати двох людей, то краще поїдьте до батьків. Запам'ятайте, Ватсон, щоб відкрити двері, потрібно мати ключі або подзвонити в домофон.
Хто там?
Я Шерлок Холмс.
І що?
Можете відкрити двері?
Пішов нахуй, Шерлок Холмс.
Нам потрібний продавець. Я хотів би купити у вас автомобіль.
Модель?
Ні, я детектив, але за комплімент дякую. Можна зробити висновок, що підозрюваний жив бідно. Про це свідчить пакетик чаю, який заварювався 10 разів, телефон з дротом. І на кінець бутерброд без ковбаси. Потрібно зрозуміти, чому в нього немає грошей.
Може, мав борги? Або він лінивий.
Він 100% свистів в хаті. Це фотограф?
Так.
Наші фотки готові.
Нагадайте, хто ви і які саме фото мають бути.
Я Шерлок Холмс. Фото сьогоднішнє з місця злочину в центрі міста.
Ви знущаєтесь? Я ще додому навіть не доїхав.
Машина крадена була в ДТП і має сліди сексу.
Але це ж ваша машина.
Зараз допиздишся.
Шерлок, я звільняюсь.
Чого це?
Мене не влаштовує зарплата.
Ватсон, я плачу вам чуть менше мільйона, як це може не влаштовувати?
Чуть менше мільйона — це 900 тисяч.
Ну і що?
А ви платите мені 4 тисячі гривень.
Це все одно непогані гроші.
Мені здається, що він втопився.
Все вірно, Ватсон.
Геніально!
Довгі роки практики.
Ви як Бетмен і Робін.
Два супергероя?
Два долбойоба. Мені от цікаво, як нічний крем знає, що зараз ніч?
Це ж елементарно, Ватсон, він запитує у денного.
Ну, як варіант. До речі, чому ви без настрою?
Сьогодні ходив в масажний салон, а мені там зробили лише масаж.
Ну так, а в чому проблема?
Бо я думав, що там немає ніякого масажу, а тільки дрочать. Наїбали мене, Ватсон. Враховуючи всі факти та опитавши свідків, слідство зайшло в глухий кут, але я знайду відповідь на питання, скільки можна з'їсти бутербродів з ікрою в гостях, щоб не викликати осуду господарів.
Завершуючи це відео, хочу попросити вас приєднатися до збору коштів для потреб 44-ї окремої артилерійської бригади. Підрозділу потрібна зарядна станція EcoFlow Delta 2 для заживлення Старлінку та нормальної електрифікації бліндажу, оскільки це обладнання вже не раз демонструвало свою ефективність в подібних завданнях. Ціль збору 41 тисяча гривень. Наразі вже є майже 38 тисяч. Не вистачає зовсім трішки, тому звертаюся до вас за допомогою. Активне посилання на банку розміщено в описі під цим відео. Зробити внесок можна з будь-якої карти. Звіти про використання коштів будуть опубліковані після завершення збору в наступному відео. Дякую усім за розуміння та підтримку.